Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами о 18 годині з понеділка по п'ятницю. Говоримо про головні події в Україні та Сполучених Штатах Америки і не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях ставити нам свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру. Також, будь ласка, пишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. А ми ж сьогодні будемо говорити про такі важливі теми, як зустріч державного секретаря США із генсеком НАТО у Вашингтоні та теми, які вони обговорювали напередодні саміту НАТО у Вашингтоні, також візит лідера Росії Володимира Путіна до Північної Кореї та потенційні домовленості між Росією та Північною Кореєю про постачання зброї, яку Росія може використовувати у своїй війні проти України. А також питання розширення переліку зброї та розширення географічних територій, на яких Україна може завдавати удари по території Росії з використанням західної зброї. Але про все по черзі. Почнемо із зустрічі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга із державним секретарем США Ентоні Блінкеном тут у Вашингтоні вчора. Вони обговорювали питання того, що стратегія НАТО щодо України, за якою країни-члени діють як поодинці, так і колективно, вона дає впевненість, що Україна може перемогти. І от, власне, про це 18 червня і заявили держсекретар США та генеральний секретар НАТО. І Блінкен також додав, що почуємо якісь більш детальні кроки щодо підтримки України під час цього саміту НАТО у Вашингтоні. Також Ентоні Блінкен заявив, що під час цього саміту НАТО у Вашингтоні буде формуватись оцей міст між НАТО та Україною для майбутнього членства України в НАТО. А також Ентоні Блінкен наголосив, що наразі НАТО зміцнює це колективне стримування та оборону, яка відповідає довгостроковому виклику, створеному Росією. І от теж дуже важливий момент, на якому наголосив Єнс Столтенберг, і це вперше, коли він відкрито коментував це питання, хто ж може стати майбутнім генеральним секретарем НАТО. І Єнс Столтенберг заявив, що дуже вірогідно, що на цю посаду розглядатимуть прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. І він заявив, цитую, що Марк Рютте – це гарний кандидат, бо він має багато досвіду на посаді глави уряду. Також під час цієї прес-конференції Блінкен і Столтенберг обговорювали питання візиту Путіна до Північної Кореї і, звичайно, загрози, які становлять зближення між Росією та Північною Кореєю. От пропоную послухати зараз цитати від Блінкена та Столтенберга.
Putin's visit to North Korea demonstrates and confirms the very close alignment between Russia and authoritarian states like North Korea, but also China and Iran.
Візит Путіна до Північної Кореї демонструє і підтверджує дуже тісний зв'язок між Росією та авторитарними державами, зокрема Північною Кореєю, а також Китаєм та Іраном. Це також демонструє, що наша безпека не є регіональною, а глобальною.
And this also demonstrates that our security is not regional, it's global.
Те, що відбувається в Європі, має значення в Азії, а те, що відбувається в Азії, має значення для нас.
What happens in Europe matters for Asia, what happens in Asia matters for us.
І це яскраво демонструє ситуацію в Україні, де Іран, Північна Корея та Китай підтримують та розпалюють загарбницьку війну Росії.
And this is clearly demonstrated in Ukraine, where Iran, North Korea, China are propping up, fueling Russia's war of aggression against Ukraine.
Ідея, що ми можемо розглядати питання безпеки в різних регіонах окремо, більше не працює. Все взаємопов'язано, і ми повинні разом вирішувати ці виклики.
So this idea that we can divide security into regional theaters doesn't work anymore.
Ми, звичайно, також стурбовані потенційною підтримкою, яку Росія надає Північній Кореї в ракетній та ядерній програмах.
Everything is intertwined, and therefore we need to address.
With regard to Mr.
Щодо Путіна і його поїздки до Північної Кореї, ми бачимо, як Росія у відчаї намагається розвивати та посилювати відносини з країнами, які можуть забезпечити її тим, що їй потрібно для продовження агресивної війни, яку вона розпочала проти України.
Putin and his travels to North Korea, look, we've seen, as you said, Russia try in desperation to develop and to strengthen relations with countries that can provide it with what it needs to continue the war of aggression that it started against Ukraine.
І ви чули, як генеральний секретар НАТО щойно згадував, що Північна Корея постачає Росії велику кількість боєприпасів та іншої зброї для її використання проти України.
You heard the Secretary General just reference this. North Korea is providing significant munitions to Russia and other weapons for use in Ukraine.
Також надає зброю Іран, зокрема безпілотники, які використовують проти цивільних осіб та цивільної інфраструктури.
Iran has been providing weaponry, including drones that have been used against civilians and civilian infrastructure.
Окрім того, ми маємо глибоке занепокоєння щодо дій Китаю, не з точки зору постачання зброї, а щодо постачання того, що Росія потребує для підтримки оборонно-промислової бази та виробництва більшої кількості танків, боєприпасів та ракет.
And as I mentioned a moment ago, the deep concerns we have about China, not in terms of providing weapons, but in providing what Russia needs to keep its defense industrial base going and to produce itself more tanks, more munitions, more missiles.
Це країни, які викликають занепокоєння.
Yes, these are the countries of concern.
І от, власне, на фоні візиту Путіна до Північної Кореї я бачив думки багатьох експертів, оглядачів і медіа, і вони зосереджуються на питанні співпраці між двома країнами та співпраці задля того, щоб оминати санкції Заходу, а також співпраці у військовій сфері, бо ми чули вже багато разів повідомлення, в тому числі від розвідки Південної Кореї, в тому числі від адміністрації президента США, які підтверджують той факт, що Північна Корея постачає Росії зброю, яку Росія використовує на полі бою проти України. За цим візитом та потенційними його наслідками, а також можливістю збільшення обсягів зброї, які Північна Корея постачає Росії, слідкував наш кореспондент Андрій Борис, який зараз приєднується до прямого ефіру. Андрію, вітаю.
Вітаю, Олексій.
Андрію, от ти слідкував за цим візитом. Можеш розказати про те, як пройшов візит та про які домовленості між лідерами Росії та Північної Кореї відомо зараз?
Олексій, якщо підсумувати цей візит, можна сказати, що цей візит узаконив і до того хороші стосунки між Північною Кореєю і Росією, які стали зближуватись після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. От, власне, за результатами цього візиту Путін і Кім Чен Ин підписали договір про всебічне співробітництво, стратегічне партнерство. І от, на відміну від попереднього договору, він передбачає військове співробітництво, узаконення військового співробітництва між Північною Кореєю і Росією. Більше того, Путін заявив, що цей договір передбачає, що у випадку агресії проти однієї зі сторін інша сторона зобов'язана їй допомогти. Фактично, як пишуть західні медіа, це повернення до взаємовідносин часів холодної війни, тоді ще Радянського Союзу і Північної Кореї. І мушу сказати, цей візит, він був пронизаний, якщо можна так сказати, радянським духом. Путіна зустрічали в аеропорту квітами, всюди, де він слідував за його кортежем, вздовж дороги були портрети з написом «Добро пожаловать, товарищ Владимир Владимирович Путін». Кім Чен Ин та Путін обмінялися подарунками. Путін, зокрема, подарував Кім Чен Ину люксовий автомобіль російський «Аурус», кортик і чайний сервіз. Власне, доволі точно описав цей візит Путіна до Північної Кореї один південно-корейський професор. Прошу послухати його пряму мову.
북한과 러시아 간의 관계가 구체화되는 우크라이나 북한과 러시아의 미월 관계가 지금 확장되고 있는 결정판이다라고.
Особливі відносини між Північною Кореєю і Росією набувають форми. Це медовий місяць між Північною Кореєю та Росією, який продовжується через війну в Україні. І цей візит можна розглядати як спосіб розширення стосунків.
국제사회, 유엔과 국제사회가 북한과 러시아의 관계를 좀 더 다르게 볼 수밖에 없는, 러시아가 북한과의 관계를 풀어가는 데 있어서 유엔 바깥에서 그 관계를 맺어가기 때문에 유엔 차원에서 제재가 북한에 적용되는
Проти Північної Кореї введені санкції на рівні ООН, і є вірогідність, що ці санкції ООН також можуть бути застосовані до Росії. Однак, оскільки Китай стоїть на боці Росії та Північної Кореї, я думаю, що це маловірогідно. У нинішній ситуації думаю, що міжнародне співтовариство може відчувати певне почуття безпорадності через те, що немає спеціальних засобів на рівні ООН, крім посилення санкцій проти Росії.
제재가 러시아에도 가해지고 유엔 제재가 러시아에 대해서 적용할 가능성도.
От, власне, у Північній Кореї, у пресі Північної Кореї максимально восхваляють агресію Росії проти України. Вони називають це священною війною Росії. А що відомо про домовленості у військовій сфері? Що відомо про майбутні можливі постачання зброї Північної Кореї для Росії?
Тут, Олексію, власне, слід сказати, що офіційно, принаймні, і Путін, і Кім Чен Ин говорять про те, що цей договір, їхня співпраця носить виключно мирний характер, оборонний характер. Але якщо повернутись до фактів, в січні цього року, зокрема, на території Харківщини були знайдені уламки північно-корейських балістичних ракет. Є численні заяви українських військових про уламки артилерійських снарядів північнокорейських, якими росіяни б'ють по українських позиціях. Є численні заяви, як ти правильно сказав у підводці, розвідок Південної Кореї і Сполучених Штатів про те, що Північна Корея постачає Росії тисячі контейнерів з озброєнням. Це підтверджують супутникові знімки. Останні заяви, зокрема, міністра оборони Південної Кореї, де він говорить про те, що від початку війни Північна Корея поставила Росії 5 мільйонів артилерійських снарядів. Це в рази більше, ніж постачають західні союзники Україні. Звичайно, є питання до якості цих артснарядів, але кількісно Росія точно виграє. Що ще, власне, Північна Корея може постачати Росії? Чим вона може їй допомогти? Власне, тут експерти говорять про те, що, можливо, ВПК Північної Кореї, заводи Північної Кореї можуть перейти до виробництва в промислових масштабах озброєння для Росії. Ймовірна спільні військові виробництва Північної Кореї і Росії. В обмін на це Північна Корея сподівається отримати від Росії технології, зокрема технології супутникового зв'язку. Вона хоче покращити, зокрема, супутникову розвідку. Тобто поглиблення співпраці йде
Андрію, і як на це все, як на цей візит взагалі Путіна до Північної Кореї, як на домовленості про військову співпрацю та ті факти, які ми почули від тебе про те, що Північна Корея постачає.
з провідними лідерами цього світу. Росія була частиною так званої Великої Вісімки, яка зрештою стала Великою Сімкою. А зараз він змушений вести переговори і домовлятися з країнами-паріями, так званими ізгоями. Стосовно санкцій. Стосовно санкцій, тут дії Заходу доволі обмежені, тому що західні країни вже і так ввели доволі низку політичних і економічних санкцій проти Росії і Північної Кореї. А що стосується, наприклад, санкцій з боку ООН, то Росія, так само як і ситуативний союзник Китай, є частиною постійними членами Радбезу ООН, тобто вони можуть блокувати запровадження нових санкцій. Стосовно адміністрації у Сполучених Штатах, напередодні речник Пентагону Пет Райдер заявив, що фактично на тлі посилення співпраці Росії і Північної Кореї він сподівається, що союзники посилять співпрацю в регіоні. Прошу послухати його пряму мову.
We're aware,
Ми знаємо про майбутній візит до Пхеньяну та Ханоя. Поглиблення співпраці між Росією та КНДР – це те, що має непокоїти, особливо тих, хто зацікавлений у збереженні миру та стабільності на Корейському півострові та у підтримці народу України, який продовжує боротися проти російської агресії.
and you've heard others say this too, the deepening cooperation between Russia and the DPRK is something that should be of concern, especially interested in maintaining peace and stability on the Korean Peninsula, but also supporting the people of Ukraine as they continue against Russian aggression.
Звісно, ви добре знаєте, що КНДР постачає Росії боєприпаси та зброю, які допомагають їй і надалі вести незаконну та неспровоковану війну проти українського народу. Тож це те, за чим ми продовжуватимемо стежити.
And so, you're well aware of.
Тут також, Олексію, слід додати, що Сполучені Штати разом з Японією і Південною Кореєю останнім часом посилюють військові навчання в регіоні. Південна Корея, тут також слід зазначити, вона стала одним з ключових постачальників зброї на тлі цієї війни у Європу. Південна Корея не постачає, слід підкреслити, зброю до України, тому що це заборонено її законодавством. Законодавство забороняє постачати зброю до воюючої країни, але, як кажуть експерти, все може змінитися. Олексію.
І от буквально коротко одне питання. Бачу коментари від глядача про те, що формується така вісь зла, яка підтримує Росію. І насправді ми бачили, що візити, які Путін зараз робить, це до Північної Кореї, до В'єтнаму, країни, в яких не буде екстрадиції і які не будуть виконувати, звісно, ордер Міжнародного кримінального суду щодо арешту. Що ти думаєш з цього приводу?
Все закономірно. Власне, те, що я сказав на початку, і те, що говорять західні ЗМІ. Співпраця Росії, так само, як і співпраця з Північною Кореєю, так само, як і співпраця з Іраном, це фактично повернення до відносин часів холодної війни. Тобто чітко формується, власне, розподіл, якщо можна сказати, вісь зла з одного боку і західних союзників. Вони будуть і надалі один одного підтримувати усіма можливими засобами. Тут більше нічого додати.
Андрію, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був кореспондент «Голосу Америки» Андрій Борис.
Ми ж продовжуємо. Під час цього візиту лідер Росії Володимир Путін у Північній Кореї наголосив на і розкритикував рішення Заходу про дозвіл Україні використовувати західну зброю для атак по території Росії. Він заявив, що це начебто порушує якісь домовленості між Сполученими Штатами та Росією, хоча конкретно про які домовленості йдеться, він не наголосив. Тим часом у Конгресі США американські законодавці дуже активно вже тривалий час закликають збільшити перелік зброї, яку Україна може використовувати для завдання ударів по території Росії, а також географічно розширити територію, по якій Україна може завдавати удари в Росії. За цією темою стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катерина, вітаю.
Вітаю, Олексію. Стежила, стежу і так виглядає, що буду стежити.
Дякую, Катя. І от, власне, чи змінилась зараз якось позиція адміністрації президента США з цього приводу? Чи є якісь апдейти по цій темі?
Якщо коротко, то не змінилась. Станом на зараз заборона для української армії використовувати американське далекобійне озброєння по території Росії залишається чинною. Принаймні так ситуацію прокоментував у понеділок Джон Кірбі, радник Білого дому з питань комунікації, з питань нацбезпеки. Безпосередньо журналісти запитали Джона Кірбі, яка реакція адміністрації Байдена і чи занепокоєна адміністрація Байдена заявами Москви з погрозами проти Великої Британії за те, що британці дозволили використовувати своє озброєння українській армії, далекобійне озброєння по території Росії. Відповідаючи на це питання, Джон Кірбі заявив, що це дуже гіпотетичне питання щодо можливої реакції Байдена, тому що станом на зараз адміністрація Байдена не планує знімати ці обмеження із української армії, таким чином, мовляв, не провокуватиме Росію. Водночас Кірбі заявив, що якщо Москва має занепокоєння, що може отримати удари західним озброєнням, то щоб цього уникнути, росіяни мають просто покинути територію України. Пропоную послухати власне заяву Джона Кірбі цього понеділка.
That's a hypothetical. That's a hypothetical I don't need to worry about because the president's policy hasn't changed when it comes to long-range strike, long use of long-range U.S.
Це гіпотетичне питання, про яке мені не варто хвилюватися, тому що політика президента не змінилася щодо використання американської зброї великого радіусу на території Росії.
strike weapons into Russia proper. My response to Mr. Putin is this: if you're so worried about becoming a victim of attacks, you're worried about your troops and livelihoods and your military units, get the hell out of Ukraine.
Моя відповідь Путіну така: якщо ви так хвилюєтесь про можливість стати жертвою ударів західною зброєю, ви переживаєте за своє військо, то ви маєте вийти геть з України. Ви не мали б бути там із самого початку. Це моя найкраща порада Путіну.
You don't have any business being there in the first place. That's my best advice to Mr. Putin.
Катю, і якщо поки що адміністрація президента США не готова йти на поступки і не готова знімати ці обмеження, то що про це думають в Конгресі, що про це думають законодавці?
Якщо казати про якісь зрушення, то найбільше зрушення можна зараз спостерігати саме в позиції демократів, тому що все більше демократів, з якими я спілкувалась, закликають зняти усі обмеження з української армії. Таким чином фактично контрастують і суперечать із позицією адміністрації Байдена, яка представляє, власне, демократичну партію. Власне, моїми інтерв'ю можна побачити, так би мовити, еволюцію демократів від позиції критичної, сумнівної щодо зняття усіх обмежень з української армії до вже категоричної позиції, яка вимагає від адміністрації Байдена піти далі та зняти усі обмеження щодо використання далекобійного американського озброєння українською армією по території Росії. Щодо республіканців, то вони, в принципі, більш послідовні в цьому питанні, тому що вони першими заявили, що вимагають зняти усі обмеження з української армії, і, власне, вони продовжують наполягати на цьому у коментарях під час того, як я з ними розмовляла. Пропоную, власне, послухати позицію як демократів, так і республіканців, і особливо прислухатись до позиції демократів.
The position that we need to take, administration is looking at as it's evolved and looking at what's taking place on the ground and talking to allies.
Я думаю, що позиція, яку ми повинні зайняти, і, як я бачу, адміністрація так і робить, ми повинні стежити за тим, що відбувається на полі бою, і вести відповідні перемовини з союзниками.
And it seems to me it does make sense that if, in fact, you can see that Russia is taking and shooting weapons from a certain area to the border, then Ukraine should be able to shoot back there.
І мені здається, що це має сенс. Якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти у відповідь туди.
If it's someplace else, Ukraine should be able to reach, because that's not offensive, that's defensive.
Якщо це будь-яке інше місце обстрілу, то Україна повинна досягти вогнем і його.
You're shooting to protect yourself from the onslaught the Russians will be trying to portray on Ukraine.
Це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
Конгресмен Майк Тернер закликає зняти усі обмеження на використання атакамсів.
Так, і я це дуже підтримую. Я б хотів внести це в законодавство. Нинішня ситуація просто безглузда. Ми даємо їм атакамси, але ми кажемо, що ви не можете стріляти по центрах забезпечення, які підживлюють російський наступ на центральну та східну частину України, на стратегічно дуже важливі напрямки. Адміністрація схвалила використання атакамсів по території Росії на кордоні з Харківщиною, але не вглиб, на південь. Адміністрація каже, що туди стріляти заборонено. Навіщо змушувати Україну воювати із зав'язаними руками? Я великий прихильник того, аби дозволити Україні зняти ці обмеження та вдарити по росіянах. Наразі їм це просто необхідно.
Ukrainian delegations
Українські делегації, які відвідали Вашингтон, виконали феноменальну роботу, розповідаючи про українську хоробрість і стійкість, і про те, як Україна може виграти цю війну, якщо ми надамо необхідну підтримку. Тому я підтримую послаблення цих обмежень. Я вважаю, що важливо надати необхідну розвідувальну підтримку, матеріальну підтримку та підтримку зброєю, включаючи послаблення цих обмежень.
In order for both Ukraine and Israel to prosecute their respective wars, they need to be able to not only defend themselves, but to be able to conduct the war in a way that dismantles the military opposition against them.
Для того, щоб і Україна та Ізраїль могли вести відповідні війни, вони повинні мати змогу не лише захищатися, але й вести війну таким чином, щоб знищити військового противника. І я думаю, що адміністрація повинна визнати, що багато рішень, які вони ухвалювали протягом цієї війни, мали негативний вплив на здатність України та Ізраїлю робити те, що вони повинні робити.
And I think
I see there is support in the House to support longer range ATACMS and more ATACMS in general.
Я бачу, що в Палаті представників є підтримка для використання атакамсів більшого радіусу дії та забезпечення більшої кількості атакамсів загалом.
It's generally in the form of public statements, direct contact with the administration.
Наразі така підтримка надходить у формі публічних заяв та прямих контактів з адміністрацією.
But I haven't seen the amendments yet.
Я ще не бачив жодних законодавчих поправок, які б цього вимагали, але це може бути оформлено у вигляді законодавчої поправки.
It may come in the form of amendment.
Катя, от ми зараз почули коментарі і республіканців, і демократів. І от, власне, виглядає так, що законодавці із демократичної, з республіканської сторони, вони досить об'єднані у питанні необхідності зняти всі обмеження з використання західної зброї для завдання ударів, для використання атакамсів та іншої далекобійної американської зброї по території Росії. Але, Катю, чи є якісь інші рухи або намагання від законодавців змінити цю ситуацію та зняти ці обмеження, будь окрім листа, про який ти вже говорила, окрім звернення від конгресмена Марка Тернера?
Саме так, Олексію, так виглядає зараз, що як республіканці, так і демократи, власне, об'єднані в цьому питанні, власне, мають спільну позицію щодо зняття усіх обмежень з української армії, але станом на зараз якихось нових звернень до адміністрації Байдена або нових заяв від конгресменів чи сенаторів, взагалі, в принципі, від Конгресу щодо цього питання поки що не було. Зазначу, що, як щойно ми почули в коментарях законодавців, як республіканців, так і демократів, що наступним кроком після публічних заяв і звернень до адміністрації можуть стати, в принципі, законодавчі ініціативи, створення певних поправок, які можуть додати до законодавств, які будуть вимагати на законодавчому рівні зняти усі обмеження з української армії, зокрема щодо використання атакамсів. Загалом скажу так, що в принципі найгучніше зараз виступають за зняття усіх обмежень з української армії саме в Палаті представників. Сенат наразі є менш активним у цьому питанні, але сама Палата представників на цьому тижні перебуває на черговій перерві і повернеться до роботи лише наступного тижня. Відтак, якщо і очікувати якихось заяв від конгресменів та конгресвумен, республіканців чи демократів саме Палати представників, то варто цього очікувати вже наступного тижня. За чим ми, власне, будемо стежити. Але тут варто також зауважити, що наступний тиждень дуже імовірно може бути присвячений в першу чергу ситуації в Ізраїлі, тому що вже у понеділок відбудеться Особистий виступ і звернення прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху до Конгресу. І, власне, на цю подію очікували достатньо довго в Конгресі. Вже в понеділок матиме Беньямін Нетаньяху це звернення, власне, у Конгресі. І очікується, що, можливо, основним фокусом Конгресу наступного тижня буде саме питання Ізраїлю. Але чи будуть нові заяви щодо зняття усіх обмежень з української армії і чи будуть це піднімати та обговорювати, зокрема в ключі питання Ізраїлю, ми, власне, будемо стежити за цим і повідомляти нашим глядачам першими.
Катя, от буквально ще одне питання. Багато разів я чув заклики від європейських політиків, от зокрема від політиків із країн Балтії, те, щоб зняти всі обмеження з використання західної зброї по ударів по території Росії, бо, як вони зауважують, не важливо, з якої території Росія атакує Україну. Якщо Росія атакує Україну з цієї точки, то Україна, відповідно, має право захищатись та завдати ударів західної зброї, в тому числі далекобійної західної зброї по території Росії. Чи є вірогідність того, що позиція адміністрації президента США зміниться під тиском і американських законодавців, а також європейських політиків країн-партнерів США?
Це чудове питання, тому що одним тиском, який ми бачимо просто зараз, це той факт, що Велика Британія вже зняла такі обмеження з української армії, і, власне, питання, яке адресували Джону Кірбі в понеділок, відштовхувалось від того факту, що Велика Британія, власне, вже зняла ці обмеження. Вона чує загрози від Москви, але, власне, Москва має традицію погрожувати, зокрема, ядерним озброєнням.
Не треба.
І так чи інакше, питання того, що роблять західні партнери Сполучених Штатів Америки, європейські партнери Сполучених Штатів Америки, а вже ж є важливим для адміністрації Байдена. І навіть в коментарях законодавців, з якими я спілкувалася, зокрема Грегорі Мікса, який є співголовою комітету із міжнародних відносин Палати представників, він сказав, що адміністрація Байдена має орієнтуватись на те, що роблять партнери, і мати перемовини, зокрема з країнами НАТО щодо цього питання. І зазначу, що Грегорі Мікс є демократом, тобто фактично він теж закликає зняти усі обмеження з української армії і каже, що адміністрація має вести перемовини щодо цього питання із країнами-партнерами. Відтак, а вже ж такий тиск матиме і буде мати вплив на адміністрацію Байдена. Питання в тому, чи буде більш задіяна, власне, Європа, щоб чинити такий тиск на адміністрацію Байдена, чи, можливо, Європа піде на дальші кроки для того, щоб своїм власним прикладом показати, що вони знімають більше обмежень, але так чи інакше цей тиск дійсно існує. Існує також і інший, так би мовити, тиск, це безпосередньо українські делегації, які прилітають у Вашингтон, мають перемовини з представниками Конгресу. І, власне, нагадаю нашим глядачам, що питання того, щоб зняти усі обмеження з української армії і закликати адміністрацію Байдена піти далі, вони почали бути гучними і почали підніматись після візитів Українських делегацій до Конгресу, в яких вони закликали Конгрес, власне, чинити цей тиск на адміністрацію Байдена. Відтак це теж є важливим моментом тиску на адміністрацію, як з західних партнерів, так і всередині держави саме від Конгресу. І законодавці, з якими спілкувалась, також про це згадували, що велику роль в цьому відіграла українська сторона. І так треба дивитись, чи піде далі Європа і, власне, сама Україна, щоб продовжити такі візити або продовжити розширення дозволів для української армії зі сторони Європи, щоб це так чи інакше чинило тиск на адміністрацію Байдена, тому що це дійсно чинить тиск, і ми підтвердження цього ми вже чули від самих законодавців і, власне, в заявах певних Білого дому.
Катю, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова із включенням із Конгресу. Тим часом нас дивляться із Кропивниччини, вітають із Дрогобича, Нікополя, Херсон на зв'язку, Норвегія. І я бачу, ще кілька питань поступило. От буквально дуже коротко було питання від нашого глядача, чи це вже зовсім офіційно, що Марк Рютте буде новим генсеком НАТО. Нагадаю, що ця заява про Марка Рютте від Єнса Столтенберга прозвучала у Вашингтоні, і вона стосувалася того, що Марк Рютте – це дуже можливий потенційний кандидат. І, звичайно, це ще не офіційно. І, звичайно, в цьому випадку Єнс Столтенберг просто висловлює цю думку. І, нагадаю, процитую його, він сказав, що це дуже гарний кандидат, але він не відзначив, що обов'язково Марк Рютте стане новим генеральним секретарем НАТО. Ми ж сьогодні говорили про низку важливих тем, за якими ми продовжимо стежити у наступних наших брифінгах. Приєднуйтесь до нас. Брифінги виходять на «Голос Америки» Українською з понеділка по п'ятницю о 18-й годині. Дякую вам дуже, що залишаєтесь з нами. Гарного вам вечора та мирного ранку. До зустрічі.